Профільному комітеті, який розглядав і законопроекти про прокуратуру, і про звільнення Юлії Тимошенко.
Так, розгляд законопроектів відбувся вчора, тобто були великі дискусії, але маємо для себе розуміти, можемо заговорити будь-яку тему, якщо немає волі більшості. Розумієте, практика європейських країн – це коли опозиція критикує владу, влада представляє законопроекти і знаходиться консенсус. Відносно законопроектів щодо звільнення Юлії Володимирівни. Президент сказав, спочатку опозиція запропонувала президенту зробити амністію. Президент відмовився, сказав, нехай робиться парламент. Будь ласка, є 4 законопроекти, вони всі не підходять. Немає проблем. Ми вчора на засіданні комітету сказали, нехай партія регіонів внесе свій законопроект. Будемо розглядати і ухвалимо його в першому читанні. Жодної реакції. Тобто, і я погоджуюся з колегою, коли він сказав, що сьогодні виходить якийсь міждоособойчик. Пішли, закрилися, 450 депутатів сидять. Будь ласка, нехай суспільство знає в лице людей, які проти євроінтеграції. Вони би почули виступи, почули би ті дискусії. І в результаті ми би знали, хто несе відповідальність за зрив євроінтеграційних сподівань України. А ми знаємо, що на сьогоднішній так, власне, суспільство знає, але в нас така є гра.
А ви досі не знаєте хто?
От, ви знаєте, перекласти з хворої голови на здорову голову. Ми чітко розуміємо, що більшість становить в парламенті партія регіонів, як опозиція чітко в трьох політичних сил задекларувала, що наш курс євроінтеграція, і попередні всі євроінтеграційні закони в парламенті пройшло більше 300 депутатів проголосувало. І я думаю, за певною дискусією ще й по закону по прокуратурі, ми би також набрали би більшість в парламенті. І відповідно ми би до 18 числа виконали би все, що від нас вимагає Євросоюз, а ми маємо рішення і Венеціанської комісії по закону по прокуратурі, і ми маємо бачення місії Кокса Кваснєвського. Тобто фактично би в тому трикутнику опозиція, влада, Європа, ми би знайшли соломонове рішення, і президент би з чистою душою їхав би 28 листопада, і в результаті ухвал підписана була би доленосна угода між Україною і Європою, і Україна би фактично не де-факто, ще й де-юре би війшла в Євросоюз.
Пане Тарас, на вашу думку, можливо, дійсно